Що робити ФОПу, який отримав повістку про мобілізацію? Чи потрібно припиняти діяльність? Призов на військову службу не скасовує статус ФОП. Можна уповноважити іншу особу вести бізнес. Довіреність має бути нотаріально посвідчена. Сплата податків і ЄСВ під час служби ЄСВ за себе. Мобілізований ФОП звільняється від сплати ЄСВ за себе на весь період служби. У разі скасування загальної пільги мобілізовані ФОП мають окреме звільнення. ЄСВ за працівників. На період служби ФОП не сплачує ЄСВ за працівників, але уповноважена особа має нараховувати його на зарплату. Сплатити ЄСВ за працівників потрібно протягом ста вісімдесяти днів після демобілізації, без штрафів. ПДФО за працівників. Уповноважена особа нараховує ПДФО із зарплати працівників. Фактичну сплату ПДФО здійснює ФОП протягом ста вісімдесяти днів після демобілізації. Єдиний податок. Мобілізований ФОП звільняється від сплати єдиного податку та подання звітності. ФОП першої і другої груп мають повідомити податкову про мобілізацію, щоб уникнути нарахування авансових внесків і штрафів. Повідомлення податкової. Для звільнення від податків і штрафів потрібно подати до податкової заяву про неможливість виконання обов'язків, копію військового квитка або іншого документа про мобілізацію. Що потрібно зробити після демобілізації? Сплатити ЄСВ та податки за працівників протягом ста вісімдесяти днів, подати звітність щодо ЄСВ і ПДФО за весь період мобілізації. Якщо залишили